Вберегтися від ризиків фахівці з України та за кордону зібралися на 11-ту міжнародну карпатську страхову конференцію, щоб обговорити перспективи розвитку галузі. Відзначають, у державі після розпаду СРСР ще існує упереджене ставлення до страхування. Втім, керівники українських компаній, які мають багаторічний досвід, стверджують, у світі убезпечення життя та майна давно стало нормою. Так в Україні актуальним стає медичне страхування.
В Європі і в світі процентів 80-90 населення страхують своє майно, свої ризики, свій транспорт, тому що вони, ну, чого гріха таїти, матеріально вище стоять населення і розуміють суть, що страхування – це є соціально значимий продукт, соціально значимий фактор життя. Тобто людина страхує свої певні ризики на випадок, якщо щось станеться.
В Україні нині найбільш поширена цивільно-страхова відповідальність транспортних засобів, адже вона є обов'язковою. Значно менше люди убезпечують себе на випадок пожеж чи стихійного лиха, а число ризиків, які досі не покриваються страховими компаніями, є доволі значним.
Це ризики, які пов'язані з життям, здоров'ям, медичне страхування, яке треба активно впроваджувати. Це ризики, які пов'язані з збереженням майна, яке належить людям на правах приватної власності, будівлі, інші речі, які оточують людину.
Страховий ринок наразі перебуває в процесі реформування, тому фахівці спільно визначили проблемні питання та стратегічні напрямки розвитку.
Необхідно направити свої зусилля щодо зменшення дозвільних процедур, зменшення бюрократичної волокіти. Друге питання – це інвестиційна привабливість ринку, тобто створити умови для залучення іноземних інвесторів в Україну. І саме головне, все, що реформується, повинно бути направлено на споживача.
В рамках конференції експерти окреслили орієнтовний план дій страхового ринку до 2020 року, врахувавши при цьому світовий досвід.